Шановні здобувачі вищої освіти, сьогодні виконуємо лабораторну роботу під назвою "Дослідження кінетики процесу отримання сульфату амонія методом нейтралізації сірчаної кислоти аміаком в адіабатичному реакторі періодичної дії". Мета роботи – визначення констант швидкості процесу, а також розрахунок енергії активації процесу отримання сульфата амонія методом нейтралізації сірчаної кислоти аміаком. Установка по отриманню сульфату амонія складається з скляного реактору, який має повітряну рубашку, а також барботажний зонд, термометр, ротаметри для встановлення витрат повітря і аміаку, змішувач газових потоків повітря і аміака, а також трьохходового крану. Реакція нейтралізації сірчаної кислоти аміаку проходить в реакторі. В реактор періодично наливають розчин кислоти, а не непреривно подають аміак. Реакція йде з виділенням тепла. Тепло нагріває розчин сірчаної кислоти. Теплообміна з навколишнім середовищем не відбувається, так як реактор має повітряну рубашку. Протягом часу температура в реакторі росте до повної нейтралізації кислоти. Попередньо, перед початком роботи, готуємо 270 мл насиченого розчину сульфата амонію. В цей розчин наливаємо 10-25 мл концентрованої сірчаної кислоти. Розчин підготовлений. Далі, за допомогою ротаметрів встановлюємо витрати аміаку і повітря.
За допомогою трьохходового крану після змішування аміака і повітря газовий потік направляється в випускну лінію. Процес ще не почався. Наливаємо підготовлений розчин сірчаної кислоти в реактор. Відкриваємо трьохходовий кран, направляємо газовий потік в реактор і одночасно включаємо секундомір. Відбираємо проби кожні 2 хвилини і записуємо температуру, яка зростає. Проби відбираємо в стаканчики. І відбираємо проби до повної нейтралізації кислоти. Далі проби, які ми відібрали, треба проаналізувати. Для цього відбираємо 5 мл за допомогою піпетки, 5 мл відібраної проби, 50 мл води, індикатор метил оранжу і титруємо розчином натрію OH 0,5 нормальним розчином коефіцієнт 1,1. Титруємо від рожевого кольору до жовтого. До жовтого кольору. Аналіз проводимо кожної проби, яку ми відібрали, через кожні 2 хвилини. Дані по титруванню записуємо в таблицю, в якій вказуємо зростання температури, а також кількість натрію H 0,5 нормально, яке пішло на титрування кожної проби. Робота закінчена.